Друзі, привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Ford Edge дві тисячі двадцять другого року. Машинка з мінімальними пошкодженнями по Америці, на отаких от класних дисках, в дуже гарному білому кольорі, на класній комплектації, і машинка має одинадцять тисяч пробігу. Є безключовий доступ, камера заднього огляду. І подивимося, що в неї є по салону. А в салоні нас чекає дуже крутий шкіряний салон. Є, бачите, і Type-C-шна, і ю ес бі-шна зарядочка ззаді. Світлий потолок в дуже класному стані. Спинки тут відкидаються під, е, нахил. Так, і по першому ряду безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, електросідушка для водія, автосвітло, крута приборочка, огромніший Tesla монітор, прям вообще кайф. Дуже класно. Отака от шайба на коробку передач. Коротше, дуже-дуже крутий автомобіль. Переглянути його можна по вулиці Сумська, два А, зробити тест-драйв і купити в лізинг, кредит або за готівку.